Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко, і ми зустрілись, аби дізнатись про особливості будови та функціонування організму людини та його взаємодію з навколишнім світом. Сьогодні ми поговоримо про їжу. Дізнаємось, навіщо ми її споживаємо, які речовини входять до її складу та їх значення для організму. Дізнаємось, що таке раціональне харчування та що покласти на тарілку на сніданок, обід та вечерю, аби почувати себе добре. З'ясуємо, чи можна їсти чіпси та інші снеки, пити солодкі напої тощо. А також дослідимо етикетки на упаковках різних харчових продуктів. На нас чекає багато цікавого, тож вперед! Тож, їжа – це все, що споживає людина й інші живі організми для підтримання життя. Їжа має задовольняти енергетичні та харчові потреби організму. Як ви могли здогадатись, енергетичні потреби – це кількість енергії, що витрачається на забезпечення життєдіяльності організму. Енергетичні потреби є індивідуальними для кожної людини та залежать від низки факторів – віку, рівня фізичної та розумової активності тощо. Активно рухаючись під час прогулянок або працюючи на уроці, ваш організм витрачає на це енергію. Але загалом наш організм є дуже впорядкованою системою, тому, коли наші енергетичні потреби не задовольняються, ми відчуваємо голод. А коли навпаки, ми з'їли достатньо поживної їжі, виникає почуття насичення. Тож, варто дослухатись до сигналів власного організму та їсти лише тоді, коли голодні, та не їсти тоді, коли вже не хочете, навіть якщо на тарілці ще щось лишилось. Але звідки взагалі в їжі енергія? Вона утворюється під час розщеплення органічних речовин, які містяться в компонентах їжі. Процеси розщеплення відбуваються у травній системі людини, а в подальшому у клітинах організму. Як зрозуміти, що їжа задовольняє енергетичні потреби? Дослідимо разом. Візьміть упаковку будь-якого харчового продукту. В моєму випадку це йогурт з наповнювачем з полуниці. Знайдіть на упаковці графу «Енергетична цінність». Тут, наприклад, вона складає 89 кілокалорій. Кілокалорії та кілоджоулі – це одиниці виміру енергії. Ви ще зустрінете ці терміни під час вивчення фізики та хімії протягом наступних років навчання. Тож, 89 кілокалорій – це мало чи багато? Дивіться, Міністерство охорони здоров'я України розробило рекомендації щодо харчування. Ви можете ознайомитись з ними за допомогою матеріалів конспекту. За дослідженнями вчених, діти вашого віку мають споживати близько 2400 кілокалорій на добу. Тож, аби задовольнити власні енергетичні потреби, вам потрібно з'їдати майже 27 баночок цього йогурту. Як вам така рекомендація?
Особисто я не так сильно люблю полуничний йогурт. Але це не єдина проблема такого харчування. Річ у тім, що відсутність різноманіття продуктів, що ви споживаєте, не задовольняє харчових потреб організму. Харчові потреби – це потреби організму у речовинах, що необхідні організму для нормального функціонування, тобто росту, розвитку, рухової та розумової активності. Такі речовини якраз і містяться у продуктах харчування. Сюди належать вуглеводи, жири, білки, мінеральні солі, вітаміни, вода тощо. Навіщо нам ці речовини? Зокрема, вуглеводи є основним джерелом енергії для організму. Їх поділяють на складні, що розщеплюються в травній системі більш повільно та дають тривале насичення, та прості, що розщеплюються швидко, є дуже солодкими на смак, швидко насичають, але після їх вживання достатньо швидко виникає відчуття голоду. Тож, ви вже, мабуть, здогадались, що корисніше вживати складні вуглеводи. Як гадаєте, який з перерахованих продуктів містить значну кількість складних вуглеводів? А. Яблука, Б. Гречана каша, В. Молочний шоколад, Г. Картопляне пюре. Так, правильна відповідь Б. Складні вуглеводи містяться у крупах – гречці, рисі, вівсяній крупі тощо, макаронних виробах з твердих сортів пшениці, цільнозерновому хлібі тощо. Але ваш раціон може містити і прості вуглеводи, що містяться у фруктах, меді, а також у шоколадках та інших солодощах. Але кількість простих вуглеводів має бути набагато меншою за кількість складних, бо їх надмірне споживання може призвести до порушення роботи організму та розвитку низки захворювань. Уявіть, що серед вуглеводів є такі, що взагалі не перетравлюються. Їх називають харчовими волокнами або клітковиною. Навіщо їх тоді їсти? Річ у тім, що споживання клітковини є надзвичайно важливим для нормальних процесів травлення. Найбільша кількість клітковини міститься у свіжих овочах і фруктах, тому кожен ваш прийом їжі має містити ці продукти. А яку роль відіграють жири? Вони є також важливим джерелом енергії. Важливо вживати жири і тваринного, і рослинного походження. Тваринні жири містяться в м'ясі, морепродуктах, кисломолочних продуктах, вершковому маслі тощо. Рослинні жири містяться в олії, горіхах, насінні, авокадо тощо. А білки є джерелом енергії лише за умов тривалого голодування. Зокрема, вони виконують будівельну структурну функцію, бо є компонентами кісток, м'язів тощо. Для організмів, які ще ростуть та розвиваються, як в вашому віці, надзвичайно важливо споживати достатню кількість білка. Білки містяться у м'ясі та морепродуктах, кисломолочних продуктах, а також гороху, квасолі, нуті, сочевиці, сої, горіхах тощо. Мінеральні солі та вітаміни є дуже важливими компонентами раціону. Дізнатись більше інформації про них вам допоможуть матеріали конспекту. А ще важливо споживати достатню кількість рідини. Науковці рекомендують надавати перевагу саме питній воді, без газу та підсолоджувачів. Це не означає, що пити газовану воду чи лимонад зовсім не можна, але все має бути в міру. Більшість рекомендацій свідчать, що варто обмежити споживання солодкої води та соків до однієї склянки на день.
Тож, ми з'ясували, які компоненти входять до складу їжі. А зараз візьміть до рук упаковку харчового продукту, що ви досліджуєте. Знайдіть вміст вуглеводів, жирів, білків тощо. От, наприклад, той самий полуничний йогурт, що досліджую я, містить 6 грамів білка. А потреба у білку в дитини вашого віку становить близько 80 грам на добу. Тобто потрібно їсти більш ніж 13 таких йогуртів, аби задовольнити харчові потреби у білку. Мені здається, що це дуже важко. Але як зробити раціон збалансованим, аби не довелося їсти так багато йогуртів? Варто скористатися принципами раціонального харчування. Так називають харчування, що в повній мірі задовольняє енергетичні та харчові потреби людини. Розгляньмо принцип тарілки здорового харчування, що була розроблена експертами Гарвардської школи громадського здоров'я. Візьміть на кухні вашу улюблену тарілку та розділіть її навпіл. Половину тарілки заповніть свіжими овочами та фруктами. Іншу половину теж поділіть на дві частини. Першу з них заповніть складними вуглеводами, кашею, макаронами тощо. Другу – білковими продуктами – м'ясом, рибою, квасолею. Додайте трохи олії, горіхів тощо. А ще завжди можна додати щось солоденьке – шматочок шоколадки, батончик, попкорн тощо. Ви, мабуть, здивовані, бо зазвичай кажуть, що солодощі чи снеки на кшталт чіпсів чи попкорну їсти не можна. Але річ у тім, що якщо ви харчуєтесь дійсно якісно та збалансовано, то ваш організм не відчуватиме значного голоду, і з'їсти багато солодощів чи чіпсів буде важко, бо ви відчуватимете, що переїдаєте. Ось така тарілка в нас вийшла. Але не забудьте додати склянку води чи стакан чаю. Тож, такими простими правилами можна скористатись, коли ви обираєте, що з'їсти на сніданок, обід чи вечерю. До речі, на початку 2022 року в Україні запрацювала реформа шкільного харчування. За рахунок її впровадження, харчування у шкільних їдальнях має бути побудоване за принципами раціонального харчування, а отже, має стати дійсно смачним та поживним. Ви можете продовжити досліджувати упаковки різних харчових продуктів. А якщо вам цікаво дізнатись, чому харчові добавки позначають літерою Е та як вони впливають на наш організм, зазирніть до матеріалів конспекту. А на сьогодні все. Час підбивати підсумки. Сьогодні ми дізнались, що до компонентів їжі належать вуглеводи, жири, білки, мінеральні солі, вітаміни, вода тощо. А наше харчування має бути раціональним, тобто задовольняти як енергетичні, так і харчові потреби організму. Не забудьте закріпити знання за допомогою матеріалів конспекту та завдань після відео. До нових зустрічей!